І Діана мала б зробити певні висновки, що коли у неї не складається особисте життя з Чарльзом, і вона з ним розлучається, що, по суті, вона йде сценарія мати. Розумієте? Навіть якщо там, припустимо, що Чарльз їй зраджував, навіть припустимо, що вона не любила Чарльза, і вона вважала, що хоча вона і принцеса, вона має право на почуття, вона має право на особисте життя, вона має право бути людиною. Але, якщо чесно, то не зовсім. Бо якщо подивитись на її карту, по-перше, я вам хочу сказати, що Діана взагалі не була спроможна на сильну любов і почуття. Я дивилась за прогностичними картами, да, ті роки, коли у неї там зав'язували стосунки з її коханцями, ніде не було яскравих, знаєте, ось таких прям яскравих вказівок на кохання, що справді там Діана просто, як то кажуть, в омут з головою. Не було таке. Бо місяць у Водолії, я вам вже казала і не раз, і знову ж таки це підтвердження про ту саму Мерилін Монро, що це люди дуже холодні, дуже прагматичні, дуже практичні. Вони діять з розуму, а не з відчуттів.